Хотіли б ви бути найкращим коханцем у світі, але при цьому б всі думали, що ви найгірший? Чи хотіли б ви бути найгіршим коханцем у світі, але при цьому б всі навколо вважали вас найкращим коханцем у світі? Є над чим подумати, так? Наскільки хорошою людиною ви хочете бути? Що визначає вас як людину? Ваше ім'я, ваш статус, ваша кар'єра, місце проживання, ваша родина? Люди в своєму житті роблять дуже незвичайні речі. І дуже часто ці речі є навіть дуже складними, такими як піднятися на Еверест, відкрити нову компанію, зробити якийсь винахід. Багато різних речей, які дійсно є енерго- та часово затратними, скажімо так. І класно, коли люди роблять це, тому що вони вірять в себе, вони вірять в цю ідею, і вони готові заради цього пожертвувати багато чим. Але відбувається іноді так, що люди роблять це заради того, щоб їх помітили, щоб ними захоплювалися, щоб їх поставили на п'єдестал. І всі на них дивилися. І правда полягає в тому, що ми з вами в нашому житті дійсно маємо можливості бути будь-ким, ким ми захочемо. Але ми не можемо бути всім, як би нам того не хотілося. І часто ми починаємо порівнювати себе з іншими людьми. І справа в тому, що коли ми порівнюємо сильні сторони якоїсь людини з собою, то ми порівнюємо ці сильні сторони зі своїми слабкостями або своїм таким середнім рівнем, скажімо так. І нас це задіває. Ми вважаємо себе гіршими, нам від цього боляче. Ми хочемо стати кращим за іншими, бо ми вважаємо себе гіршими, і це для нас є саморуйнівним. Так склалося, звичайно, що еволюційно, що люди мають певні потреби. Ви знаєте про фізіологічні потреби, є й психологічні потреби. Це потреба в безпеці, в контролі, в визнанні, в незалежності, в ієрархії. І про деякі з них ми сьогодні будемо з вами говорити. Ще тисячі років назад люди робили певні речі для того, щоб їх похвалили, для того, щоб їх визнали і сказали, що вони дуже класні. Так? Да, це давало їм владу, це давало їм репутацію, це давало їм місце в соціумі. І з чим це йде паралельно? Так? Оце відчуття. Воно йде паралельно із заздрістю, соромом, з відчуттям внутрішнього незадоволення, тому що ми постійно себе порівнюємо та оцінюємо, так? Що хтось може в будь-який момент стати краще, ніж я. І так, це правда, що ця потреба ієрархії, вона може штовхати людей на гарні якісь речі, так? Тобто люди себе штовхають, щоб зробити щось класне, щоб досягнути чогось. Але, як я вже сказала, якщо ми себе штовхаємо, якщо ми себе постійно пнемо, б'ємо палкою, щоб піти вперед, так би мовити, то це навряд чи може нам принести задоволення, тому що ми постійно проживаємо своє життя у стані зобов'язання. Я зобов'язаний бути кимось заради того, щоб мене побачили, помітили, одобрили, признали і вважали частиною цього суспільства. Страх порівняння, страх оцінювання, потреба в одобренні інших – це все викрадає в нас щастя. І я хочу вам розказати сьогодні от цю всю історію про порівняння і оцінювання на прикладі системи, яка була створена Уорреном Баффетом. Я сподіваюся, що ви всі про нього чули. Це дуже відома, багата людина, в якого майже 140 мільярдів капіталу. Він є відомим інвестором. І він в одній книзі розповів про те, що в нього є своя власна система, за якою він ділить <laughs> людей, так би мовити, і за якою він також сам живе. Система ця достатньо проста. Чому я її беру? Тому що, мені здається, це дуже легко і класно пояснює от сьогоднішню тему про оцінювання, про порівняння, тому що я про це дуже часто говорю, і мені захотілося це якось ще по-іншому вам пояснити, щоб вам це відклалося, щоб ви це могли забрати з собою і дуже легко це могли використовувати. Я вважаю, що це дійсно такий спосіб зараз, про який я вам поясню. До речі, те питання, яке на початку я вам сказала про коханця, ким ви хочете бути, найгіршим коханцем, але при цьому, щоб всі думали, що ви найкращий, чи навпаки, це запитання, воно належить Уоррену Баффету, він його частенько використовує, якщо вірити історіям та публікаціям із інтернету. Його можна також перефразувати по-іншому. Якби люди не знали насправді, які у вас результати, а ви були б інвестором, то що б ви хотіли? Щоб вас вважали найгіршим інвестором у світі, але при цьому у вас було дуже багато грошей і у вас був класний результат? Чи щоб у вас усі вважали найкращим інвестором у світі, але при цьому у вас було мало грошей і був так собі результат? Це питання, його можна перефразувати на будь-що. І, в принципі, оці запитання, вони нам і показують, Оцю систему, про яку хочу сказати. Дуже просто. Уоррен Баффет ділить людей на тих, хто живуть за зовнішньою системою показників та внутрішньою системою показників. Зовнішня система показників – це коли вас дуже сильно турбує, що про вас думає світ, що про вас думають інші люди, якими вони вас бачать, як ви себе ведете, що ви дієте, як ви робите. І це постійне порівняння себе з іншими людьми. Якщо мене турбує, що про мене думає світ, то я буду діяти згідно з цього, щоб не підвести світ, так би мовити, да? Щоб думка світу, думка інших людей, вона не змінилася на гірше, і я буду діяти згідно цього, щоб підтримувати ось оцю свою зовнішню репутацію, скажімо так. Так? Я реагую на те, як світ реагує на мене. І я вважаю, що ця система показників, вона частенько формується саме в дитинстві, коли батьки часто наголошують на те, як ти себе ведеш в порівнянні зі світом, в порівнянні з іншими дітьми чи людьми. Так? Подивись на себе, як ти ведеш, де інші дівчатка, хлопчики, вони себе таким чином не ведуть, як ти. Наголос потрібно робити на те, що думають люди, що думає світ. Дивися, тобі має бути соромно за те, як ти себе ведеш, тобі має бути соромно, якщо ти робиш якусь помилку, ти маєш себе відчувати погано, твої вчинки є погані в порівнянні з іншими. І начебто це може так бути на загал сказане, так? Але коли люди не концентруються саме на поведінці дитини в порівнянні з її ж поведінкою, так, а концентруються на дитині і на зовнішньому світі, то така людина з часом стає володарем зовнішньої системи показників. Що таке внутрішня система показників? Це те, що ми думаємо про себе, так, не зважаючи на те, що світ думає про нас. Тобто я є своїм власним показником успіху, поразок, невдач. Лише я можу визначити, що є успіхом для мене. Це і є внутрішня система показників, так? Це коли в нашому житті щось іде не так, ми не йдемо до світу, ми не дивимося, як світ реагує на нас, коли в нас щось не так, а ми йдемо до себе, ми звертаємося до себе із запитаннями, що я хочу, за якими показниками я вважаю, що я програв чи я виграв, скільки зусиль я доклав, що насправді для мене є цінно та важливо в цій ситуації, наскільки хорошим я хочу бути для інших людей, чи, можливо, наскільки достатнім я хочу бути для себе, чи є для мене принципово виграти в цій грі, чи ні, якщо так, то чому, що це мені дасть.
Оці всі запитання ви можете забрати з собою, можете зупинити відео, їх собі переписати. Будь-яке із цих запитань, воно вже є дуже класним, хоча б одне ви собі можете задавати в моменті, і це вже змінить ваше ставлення до цієї системи. Ви зможете переключитися на внутрішню систему показників. Для чого це нам? Що це нам дає? Якщо ми задаємо собі ці запитання, то ми зможемо з вами зростати. Особливо я підкреслюю, що коли в нашому житті йде щось не так. Коли в нашому житті все добре, все чудово, то ми пливемо по течії, і в нас все дуже класно, і в принципі воно якось само йде. Але якраз моменти зростання найбільшого, воно відбувається тоді, коли в людині щось в житті йде не так. І ми можемо там або дуже довго застрявати, тому що ми порівнюємо себе з іншими людьми, ми дивимося, як світ реагує, що він нам каже, що він нам підказує. Чи ми можемо пройти цей етап, як мені здається, я не кажу, що він відбудеться швидше, але він відбудеться набагато якісніше. Тут ми говоримо про якість, якщо я звертаюся до себе, розвертаю увагу, фокус на себе і задаю собі ці запитання. Тобто в мене є свої власні уявлення про те, зростаю я чи не зростаю, куди я рухаюся чи не рухаюся, що це мені дає. І тут постає наступне запитання, те, з чим я дуже часто стикаюся, те, що часто мені запитують клієнти: окей, якщо я не буду мати зовнішню систему показників, якщо я не буду дивитися на те, як реагує світ на мої вчинки, на мої дії, на що мені тоді взагалі опиратися? Як я можу зрозуміти, що я досягнув успіху, чи що якщо я там зазнав поразки, на що мені опиратися, з чим мені себе порівнювати? І на це я хочу також відповісти, я про це вже також говорила, але показати це на прикладі Шейна Ворна. В нього є така цитата, що він сказав: ви самі для себе маєте вирішити, наскільки гарно ви граєте в боулінг чи в будь-яку гру. А життя ми можемо розглядати як гру. Тобто лише ви можете вирішити, наскільки гарно ви граєте в оцю свою гру, в своє життя. Про що він говорить? Коли ви дивитеся на табло і ви граєте, уявіть, що ви граєте в боулінг, коли ви дивитеся на табло, ви бачите певну цифру. Але лише ви конкретно знаєте, ця гра, вона була гарною чи ні. Іноді буває так, що ми виграємо в боулінг чи в якусь гру, але знаємо, що воно якось повезло. Так всі склалися якісь компоненти, що ми відчуваємо, я наче не дуже багато доклав зусиль, але виграв. І буває навпаки, коли ви дуже багато доклали зусиль, але є ще якісь зовнішні обставини, які ви не можете контролювати, які не підвласні вам, і ви програли. Чи був поруч хтось, хто, якось так склалося все, якісь моменти, вийшов краще в когось удар, хоча ви дуже класно граєте в боулінг, і так сталося, що та людина виграла, а ви програли. Тож хто є тут В програші та в виграші знаєте лише ви. Лише ви є своїм власною суддею. Те, що ви бачите на табло, це не завжди реальність, яка говорить щось про вас. І дуже часто ми забуваємо про те, що ми не можемо контролювати всі речі, які відбуваються зовні, намагаючись це контролювати, намагаючись відчувати, що от воно моє, я буду зараз це контролювати, але в нас це не виходить, тому що є дуже багато різних зовнішніх обставин, які в моменті впливають на наш з вами успіх. І я хочу привести вам приклад, як це відбувається в реальному житті. Давайте уявимо з вами, що є людина, біолог, який дуже любить свою роботу, займається постійно там в лабораторіях, виїжджає кудись в якісь експедиції, займається дослідженням, наприклад, рослин якихось. І він дуже любить свою роботу, і от йому прийшло запрошення виступити на великій конференції перед людьми і розказати просто про свою цікаву діяльність, чим він займається. І це було його давньою мрією, він дуже хотів це зробити, він класно підготувався, був на цій сцені перед виступом, все класно, все чудово, він готовий. І от вже коли виходить він на сцену, в нього паморочиться в голові, він себе погано відчуває, він запинається, він не може сказати все те, що він хотів, жарти, які він собі запланував, там якісь смішні моменти, вони не виходять, все якось нелогічно, він не може сформулювати свою думку правильно. Все. Він йде зі сцени, він дуже засмучений. І що це насправді говорить нам? Чи був він підготовлений? Так, був, це вже ви знаєте. Чи знає він чудово цю тему? Так, краще нього ніхто не знає цю тему, знає лише він цю тему так класно, тому що він цим займається. Чи було в нього достатньо часу на підготовку? Так, це не було п'ятихвилинна імпровізація, де він просто мав вийти і щось там розказати. Він був до цього готовий. Але в моменті йому стало погано. З якоїсь причини? Можливо, з причини того, що він майже ніколи не виходить на сцену перед такою великою аудиторією. Давайте скажемо, що там було 1000 людей. Він ніколи не виходить перед такою великою аудиторією, і він не знав, що йому може стати погано. Але так сталося. Сталося життя, як я люблю казати, і йому стало погано. Чи говорить це те, що він погано підготовлений, він щось не вміє, він чогось не знає? Ні, він все вміє, він все знає, і він робив найкраще з того, що він міг зробити в цей момент. Дивіться, йому було погано, в нього паморочилася голова, можливо, ще якісь симптоми були фізіологічні в нього, але він в той момент робив із-за оцих зовнішніх, так би мовити, обставин, так, свого фізичного стану, він робив найкраще з того, що він міг в цій конкретній ситуації, в цьому конкретному стані.
Так, це не те, що він хотів, так, це не те, що він уявляв. Але так сталося, тому що він не може контролювати все, тому що він не може знати наперед, як все відбудеться. Він може думати про себе, якщо в нього є зовнішня система координат цих показників, він може думати про себе, що це фатальна помилка, що вже нічого в нього не вийде, що він завжди, якщо ще колись вийде на сцену, то це завжди буде так само, що це не для нього, це не про нього і так далі. Якщо б у нього була внутрішня система оцінювання цих показників, так, внутрішня система показників, то він би собі сказав, що так, це було не так, як я хотів. І так, це неприємно. Але я хочу ще. Сталося так це тому, що я дуже рідко виступаю на сцені. І я не можу сказати, що в майбутньому такого також не станеться. Але я дуже люблю свою тему, я дуже люблю тим, чим я займаюся. І мені хочеться, щоб більше людей знали про мої дослідження. Я хочу це робити, і я буду це робити. А наступного разу я вже буду знати, що може статися так, тож мені потрібно краще підготуватися саме до цього мого стану і це пропрацювати, можливо, з допомогою когось. І тепер він вже готовий до такої поразки в майбутньому, яка може статися з ним. От і вся різниця. От і різниця. Різниця в підході, різниця в мисленні, різниця в ставленні до життя, ставленні до себе, до поразок, до невдач, до всього того, що відбувається зі мною в моєму житті. Давайте повернемося зараз до Уоррена Баффета. І я хочу ще одну історію про нього розказати, яка була описана Гаєм Спайером, де він розповідає про те, як же сам Баффет живе згідно цій своїй системі внутрішніх показників. Так? Він розповів одну історію, коли Баффет став співзасновником чи інвестором компанії Berkshire, і йому сказали, що краще буде, якщо перенести компанію, податкову, точніше, базу цієї компанії перенести на Бермудські острови, як робили тоді, в той момент, багато інших компаній. І це допоможе зберегти багато грошей, пов'язане з податками це вся тема. На що Баффет сказав, що я не буду цього робити, навіть якщо це було б законно, навіть якщо це б зберегло десятки мільйонів доларів, я не буду це робити. Тому що Баффет має чітке розуміння не того, що є правильно тільки, а того, що є правильно конкретно для нього. Якби Баффет жив за зовнішньою системою показників, інших людей, то світ би давив на нього і давав йому дуже багато різних варіантів, і тиснув би цими варіантами на нього. І він би, скоріш за все, не зміг зберегти свою власну думку, і, що найбільше, він би не отримав задоволення від того, що він робить. І це принесло б йому дуже багато внутрішніх страждань. Я думаю, що це б так було. І, звичайно, що для когось із вас ця історія може звучати саркастично, тому що у нього 140 мільярдів доларів, і, типу, там 10 мільйонів доларів для нього – це як з нам за хлібом сходити в магазин. Що, типу, ну, втратив би він би та й втратив, так? Але річ тут не в грошах, а річ саме в тому, що люди часто асоціюють задоволення із зовнішніми речами, так? Тобто я щось отримую, буду мати щось матеріальне. Але насправді найбільше задоволення ми отримуємо від внутрішніх своїх відчуттів, від внутрішніх своїх рішень, від внутрішнього розуміння, хто я, які бажання я маю і куди я рухаюся, чи рухаюся згідно з своїм внутрішнім якимось компасом. Розумієте? В нього багато грошей, зрозуміло, він там, не знаю, чим займається цілими днями, як виглядає його життя, я цього не знаю, але я точно знаю, що якщо людина поступається оцією своєю внутрішньою системою координат, так би мовити, то вона живе відносно зовнішніх показників, і вона постійно прислухається до них, то вона в якийсь момент починає наступати сама собі на горло. Тобто настає момент, коли я придушую свою власну гідність і ставлю думку інших вище заради чогось, заради похвали, заради визнання, заради того, щоб мене вважали гарною людиною, заради того, щоб мене не вигнали із цього суспільства, заради того, щоб бути просто класним в очах інших людей. Але це все дуже поверхневе, це не може принести нам задоволення. Я дуже люблю мультфільм і книгу «Різдвяна пісня», яка була написана Чарльзом Діккенсом. І там є головний герой Ебенезер Скрудж. Я думаю, що ви всі знаєте, так? Якого в житті хвилює тільки багатство і накопичення цього багатства. Так? Він дуже егоїстична людина, так? Нам його так показують, яка думає лише про гроші, думає, як збагатитися більше, не думає про своє там благополуччя чи благополуччя інших людей в плані якогось щастя. І можна сказати, що Скрудж начебто не порівнює себе з іншими людьми, йому все одно на всіх, він живе там своїм життям, гроші накопичує, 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 але те, як ми бачимо, як він зневажає інших людей, як він до них ставиться, Що він ставить себе на шаблю вище чи на декілька шаблів вище, ніж інші люди, говорить нам про те, що він все ж таки порівнює себе з іншими людьми. І він дуже боїться стати таким, як вони, стати бідним, знедоленим. І оце порівняння змушує його жити там і постійно накопичувати. Гроші понад усе – це набагато важливіше, ніж бути люблячим чи щирим. Це так він себе веде, тому що в нього немає емпатії по відношенню до його співробітника, до інших людей, до його родичів. І тому що він вважає їх неповноцінними. Тобто людина без грошей, без статусу, вона є неповноцінною. Якщо тебе не поважають, ти неповноцінний. Якщо тебе поважають, в тебе є гроші, значить ти класна людина. От в цьому і виникає величезне оце порівняння, так, розгалудження між людьми. І він живе цією зовнішньою системою показників, яка краде в нього радість, сенс життя, людяність, щирість, любов і так далі. Так? І дякувати Богу, що там історія закінчується дуже добре, так? Що там до нього приходять духи, які змінюють його життя. І я дуже сподіваюся, що мені не треба бути духом і приходити до вас вночі і переконувати вас у тому, що важливо сфокусуватися на внутрішній системі показників. Дуже сподіваюся, <laughs> що я не буду вам снитися і приходити уві сні як дух до Скруджа. Окей, жарти жартами, але дивіться, дуже часто я чую від людей, і ви також 100% чуєте, от, якби я отримав цю посаду, я був би найщасливішою людиною в світі. Якби я купив цю квартиру, я був би найщасливішою людиною в світі. Якби я виграв $1 000 000, це б зробило мене найщасливішою людиною в світі. Якби в мене з'явився партнер, який би мене любив, я став би найщасливішою людиною в світі. Так. Або я переїхав в країну якусь багатше, або я купив щось, або я щось мав. Але справа в тому, що всі ці речі, як статус, гроші, здобутки, зовнішність, все те, чого ми прагнемо, тому що найчастіше ми порівнюємо себе, своє життя з іншими людьми, не будучи самими собою, ми наступаємо собі на горло, і оці всі речі – це чисельник. А знаменник – це все, що ми паралельно з цим відчуваємо. Сором постійно, жаль, незадоволені життям, нам весь час все мало, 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 постійна тривога, самотність і далі, далі різні негативні емоції. І коли ми ділимо з вами чисельник на знаменник, То задоволення виходить настільки маленьким, настільки незначним задоволення від життя, що воно того, виявляється, взагалі не варте. Коли ви дивитеся на людину, яка вам зовнішньо здається дуже щасливою, вона має і повагу, і статус якийсь, її поважають, вона має авторитет, в неї є гроші, в неї є все те, про що ви мрієте, але ви бачите, що чи ця людина ділиться з вами, що вона дуже нещаслива, чи не відчуває задоволення. Не те, що вона там дуже нещаслива, але вона не відчуває задоволення від життя, вона не розуміє, для чого це все, вона не бачить, ну, і окей, і що, окей, я заробив це все, я все це маю, я все це здобув, але що, я не відчуваю цієї внутрішньої наповненості. Знайте, що її знаменник, він занадто великий. І все, що вона має, воно ділиться на цей знаменник, і воно виходить в результаті дуже-дуже маленький результат внутрішнього задоволення. Людина хоче отримати повагу, високий статус від суспільства. І заради цього готова наступити собі на горло своїй власній гідності. Це звучить дуже болісно, але я хочу, щоб ви це усвідомили. Чи робите ви це? Чи є ви копією, а не оригіналом? Це те, як називається наш сьогоднішній з вами трек, так? Тому що час задавати собі це запитання. Я хочу бути копією, я хочу постійно порівнювати себе з кимось і копіювати те, що роблять інші люди, заради того, щоб бути серед них, і заради того, щоб бути копією однією із цих мільйонів, чи з цих десятків, чи я хочу бути своїм власним оригіналом. Я вважаю, це таке доленосне запитання, яке кожен із нас в якийсь момент життя собі задає, і я б хотіла, щоб ви його собі задали та перепровірили, де ви знаходитеся зараз. Тому що оригінал – це коли я можу робити те, що хочу, коли я чую себе, коли я прислухаюся, коли я роблю свої власні вчинки, знаю, що можуть бути наслідки, але я роблю те, що я хочу, і я рухаюся, і розвиваюся, і йду вперед, і в мене там є багато різних і перешкод, і всього, але я роблю те, що я хочу, так, і я прислухаюся до своєї внутрішньої системи, або я є копією. А що таке копія? Копія ніколи не світить. Копія ніколи не робить нічого оригінального. Копія є лише тінню, яка завжди позаду. Так от, мені здається, коли ми живемо за зовнішньою системою, то ми часто можемо бути копією.
І справа в тому, що в цій грі, як я сьогодні сказала, неможливо виграти. В грі, коли ми порівнюємо себе з іншими людьми, ми ніколи не виграємо. Ми можемо для себе прийняти рішення і обрати себе. Обрати себе, обрати свій внутрішній світ і покладатися лише на нього. Тому що лише в цьому варіанті ми можемо в цій грі виграти. І ви виграєте в цю гру не в якісь там моменти, коли ви досягаєте, ні, а щоразу, коли ви не предаєте себе і щоразу, коли ви себе обираєте. Я не говорю вам про те, що нам повністю потрібно ігнорувати зовнішній світ і не звертати увагу на інших людей. Ні. Якщо вам дійсно потрібна допомога, якщо вам дійсно потрібна якась порада, і ви приймаєте якесь рішення, але ви розумієте, для чого вам це потрібно, ви розумієте, що ви цього хочете, але вам потрібна якась професійна допомога від людини, яка дійсно в цьому гарно розбирається, і ви хочете пришвидшити свій шлях, звичайно, що звертайтеся за допомогою, але не перекладайте відповідальність, розумієте? Бо тоді це рішення не буде вашим, і тоді, якщо воно піде не так, то ви будете звинувачувати якраз саме оцю людину. Порівнювати себе з іншими людьми – це простіше, ніж розібратися з собою. Грати в успішний успіх і намагатися когось копіювати, порівнюючи себе з іншими, це простіше, ніж зрозуміти, а що насправді я хочу. Але ви маєте одне життя, і я маю одне життя. І в сухому залишку хотілося б прожити його так і знати, що я дійсно робив ті речі, які були важливими для мене. Неважливо, якими вони були, але вони, тобто, що це було, але вони були важливими для мене, і я знав, заради чого я витрачаю свій дорогоцінний час. Я бажаю вам прислухатися до себе, жити згідно з своєю внутрішньою системою, так? Знати, що важливо для вас, пам'ятати, що є ваша внутрішня гра самим собою, і лише в цій грі ви можете виграти, коли ви будете обирати себе, коли ви не будете наступати собі на горло, коли ви будете прислухатися, обирати себе і бути своїм власним оригіналом. Дякую вам, що ви були сьогодні тут разом зі мною. Я прошу вас підписатися на цей канал, якщо це відео було корисним для вас, відправити лінк вашим близьким та рідним, кому це варто сьогодні почути. Пам'ятайте, що вибір завжди за вами. А ми зустрічаємося з вами наступного тижня і будемо з вами дивитися та слухати трек «А що, якщо?». Дякую вам, бажаю гарного вільного дня і до зустрічі!